Ми знайшли найбільшу пенсію в Україні. <laughs> Знову. І вона в поплічника Януковича. Що? Ну що, друзі, сідайте зручніше, бо зараз буде історія, від якої може або сивина додатися, або тиск підскочити. Виявляється, поки більшість українських пенсіонерів виживає на 3 тисячі гривень, є ті, хто отримує, увага, 246 тисяч гривень на місяць. І це не жарт, не помилка, а цілком реальна пенсія, яку спокійно кладе собі в кишеню одна дуже цікава людина. У нас офіційно є пенсії, які більше за зарплати міністрів. І знаєте, хто ці щасливчики? Може, звичайні українці, які пропрацювали все життя? Може, шахтарі, які лізли під землю, ризикуючи життям? Чи може лікарі, які витягували людей з того світу? Ні, ні і ще раз ні. Це колишні судді, чиновники і, звісно ж, народні депутати від регіоналів. Люди, які настільки старанно працювали, що тепер можуть дозволити собі пенсію, як у європейських топ-менеджерів. А тепер чесне питання. А як таке можливо? Як в країні, де більшість стареньких змушені рахувати копійки, існують пенсійні королі, які отримують сотні тисяч? Чому одним виживання, а іншим безбідна старість? Спойлер, все, як завжди, через зв'язки, лазівки в законах і особливий статус. І ось тут ми підходимо до найцікавішого. Хто ж отримує найбільші пенсії в Україні? Мене звати Микита Гаврилюк. Тримайтеся міцніше, бо зараз буде гаряче. Але спочатку обов'язково ставте лайк і підписуйтеся, бо далі буде ще цікавіше.
Давайте не будем спешить.
Отже, кого ж так щедро обсипає грошима наша пенсійна система? Уявіть, середня пенсія в Україні трохи більш ніж 5 тисяч гривень. Мінімальна взагалі близько 2,5 тисяч. Але одночасно є привілейовані особи, які колись займали дуже важливі посади. І тому в Україні тепер є пенсіонери, які за день отримують більше, ніж ви за квартал. Розпочнімо із самого соку. Найбільша пенсія в Україні взагалі. Щомісячна виплата 390 тисяч 184 гривні. Майже 400 тисяч. Це не просто рекорд, це знущання над здоровим глуздом. І хто ж її отримує? Вітайте! Колишня суддя Конституційного суду Наталя Шаптала.
Стільки, як вона, не отримує не те, що пересічний пенсіонер, а й більшість топ-чиновників. Ну але це ще квіточки, бо у Шаптали то суддівське отримання. А от найбагатший пересічний – це колишній регіонал Сергій Ківалов. Дуже пересічний громадянин, чи не так? Напишіть у коментарях, а чим він вам запам'ятався? А я поки розкажу, що його пенсія – це всього лише 246 тисяч гривень на місяць. Але він став справжньою зіркою цієї історії. І ось тут ми підходимо до найголовнішого. Він примудрився збільшити свою пенсію в 17 разів. Ще раз, в 17! 1,7. Розумієте? Так, <laughs> швидко дістаємо листочки і зараз будемо записувати, як кожному легко і просто збільшити свої доходи і стати респектабельним пенсіонером. Якщо ви забули, хто такий Ківалов, то я вам нагадаю, що цей не дуже шановний пан відомий не своїми добрими справами, а тим, що його ім'я вже давно стало синонімом до слова «фальсифікація». Так, Сергій Ківалов – це той самий персонаж, який у 2004 році керував ЦВК і правильно в лапках рахував голоси. Так, <laughs> правильно, що вся країна тоді вийшла на вулиці, а його назвали «Підрахуй». Це той рідкісний випадок, коли народне прізвисько значно більш красномовне, ніж будь-яка біографія. Але не тільки цим він запам'ятався. Ківалов був вірним соратником Януковича, голосував за диктаторські закони і взагалі завжди опинявся там, де влада, гроші і можливість їх примножувати. Ну а після втечі Януковича він, звісно ж, нікуди не подівся, а просто тихенько перевзувся і продовжив свій вплив на судову систему та освіту. Та найцікавіше, що Ківалов ще й великий освітянин. Він заснував собі міжнародний гуманітарний університет в Одесі і з його допомогою знайшов дуже хитрий спосіб збільшити свою пенсію до космічних сум. Ну а перед тим, як я вам розповім, як саме Підрахуй збільшив собі пенсію в 17 разів від того, якою вона була від початку, обов'язково підпишіться на канал та покажіть це відео своїм друзям. Якщо коротко, то весь секрет у тому, що Сергій Ківалов – це не просто юрист, а злий геній, який знає всі лазівки в правовій системі. Ну бо сам її будував. Виховав під себе, як то кажуть. Так от, коли настав момент виходу на пенсію, він, звісно, не розгубився. Спочатку йому нарахували скромні 14 тисяч гривень. Ну, наче нічого кримінального. Але ж це не рівень для такої видатної особистості, правда?
Тому він пішов у суд і підняв собі пенсію в 17 разів. Ну, що тут скажеш, людина, яка навчала майбутніх суддів, просто знала, до кого звертатися. Що ж стало підставою для такого шаленого зростання виплат? <laughs> Все дуже просто. Ківалов звернувся до суду з проханням перерахувати пенсію по нормі закону про статус народного депутата, яка вже не діяла. Суд чомусь дозволив це зробити, при тому зарахував це не зарплату Ківалова нардепа, а зарплату Ківалова голови університету. <laughs> Так, його ж власного університету.
Мы как никогда убедились, что наша сила в единстве.
Якби навіть по недіючій нормі пенсію порахували по зарплатні нардепа, то він би отримував 39 тисяч гривень. Ну але цього Ківалову було замало. Він чомусь вирішив проводити розрахунки по зарплатні його як президента вишу. І тоді б вона склала приблизно 75 тисяч гривень. Ну але ж не може аж цілий Ківалов прожити на такі копійки. Тому за пару місяців до судового розгляду йому підняли зарплатню в 5 разів. З 88 до 442 тисяч. Суд ця обставина, ну, геть не збентежила, і тому вже по середній зарплаті за рік підрахую нарахували пенсію у чверть мільйона гривень на місяць. Ну це вам не бабуся, яка не може довести, що справді працювала на заводі 30 років, бо архів згорів. Тут все чітко. Ось вам папірець, ось вам рішення, ось вам 246 тисяч на місяць. Але що ще цікавіше, то це те, що після того, як мої колеги з сайту Oboz.ua оприлюднили цю інформацію, у Ківалова виклали офіційну відповідь на сайті, а на наш письмовий запит не відповіли. У нього заявили, що його пенсія – це результат великого стажу, і нібито у нього є ще й накопичувальна частина. Але її в природі ще не існує. Ну, ба більше, я не здивуюся, якщо на нас за розповсюдження правди про такі космічні пенсії ще й подадуть до суду. Тому я прошу вас стати нашим щитом. Напишіть у коментарях, що ви проти переслідувань преси в Україні. Нехай бачать, скільком людям це небайдуже. Окей, давайте ще раз. У країні, де середня пенсія не покриває навіть комуналку взимку, існують обрані, які отримують сотні тисяч. Причому не тому, що працювали важче або заробили щось, ну, видатне, а просто тому, що були у потрібному місці з потрібними людьми. І це не просто несправедливість. Це відверте знущання з усіх, хто справді працював усе життя і тепер ледве зводить кінці з кінцями.
До речі, а знаєте, хто платить за ці пенсії, за ці подарунки? <laughs> Ну, звісно ж, всі ми, ті, хто працює, платить податки і чесно отримує свою мізерну пенсію. Бо пенсійний фонд – це не якийсь чарівний мішок із грошима. Це наші відрахування, з яких потім мають платити всім. Я вам нагадаю, що вже зараз на одного пенсіонера припадає лише один працівник. Але виходить, що одні отримують копійки, а інші більше, ніж вся ваша сім'я разом узята. І ми ще й утримуємо цих людей після їхньої відставки та всіх цих політичних історій. Це ще один доказ того, що пенсії в Україні, ну це не про справедливість, бо іноді вони про зв'язки, посади та вміння рішать вопросики. Бо якщо ти звичайний пенсіонер, то ти в черзі за субсидією. А якщо ти суддя, депутат чи прокурор, то на пенсії можеш дозволити собі життя, про яке мріють навіть працюючі українці. І найгірше, що це не поодинокі випадки. Величезні пенсії – це не помилка системи, це її суть. І поки її не змінять, прості люди і далі рахуватимуть копійки, а еліта отримуватиме свою заслужену розкіш в лапках. До речі, ми вже робили випуск про дуже і дуже молодих пенсіонерів. Подивіться його наступним, щоб дізнатися, як у 30 років можна вийти на відпочинок. Ну що, друзі, після всього почутого логічне запитання: що із цим робити? Бо виходить, що поки одні пенсіонери сидять на гречці і намагаються не вмерти від холоду взимку, інші спокійно насолоджуються життям, отримуючи щомісячно більше, ніж деякі люди за все життя. Це нормально? Ні. Це справедливо? Та взагалі ні. Зміни потрібні вже вчора, а не коли-небудь потім. Перше, що треба зробити, це нарешті переглянути систему пенсій для суддів, депутатів та інших заслужених персон. Бо якщо звичайним людям пояснюють, що грошей нема, але ви тримаєтеся, то чому для Ківалових і Шаптал гроші знаходяться? Може, замість того, щоб різати субсидії та піднімати пенсійний вік, варто було б обмежити ці космічні виплати? І, на щастя, у Мінсоцполітики це також розуміють. Причому не в останню чергу у влади доходять руки щось робити з цим саме завдяки вам. Ваші коментарі, ваш розголос мають сенс. Саме про це я вам і кажу. Отже, що зробили в уряді? Вони вирішили переглянути великі пенсії та запровадити коефіцієнти. І от вже вони радикально скоротять всі пенсії від 23 тисяч і більше. Якщо вам цікаві деталі та про те, чи не вплине це на наших захисників, напишіть нам у коментарях, і ми зробимо окремий випуск про це.
Ну а ще нам, очевидно, потрібен жорсткий контроль за тим, як взагалі нараховуються такі пенсії. Бо, як бачимо, схема проста. Сам собі призначив величезну зарплату, а потім судом відсудив собі за неї пенсію. Ну, а якщо хтось запитає, чому так вийшло, то це помилка. Не розганяйте паніку. Тобто тут вже справа у всій нашій системі правосуддя. Ну і нарешті, люди мають знати про це, бо поки ми мовчимо, система буде працювати і далі. А коли суспільство реально почне вимагати змін, можливо, наступного разу Ківалов двічі подумає, аніж перш ніж йти в суд за ще більшою пенсією. Тому, якщо ви хочете, щоб про це дізналися всі, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і обов'язково поширити це відео. Чим більше людей знатимуть, тим важче буде життя для тих, кого лагідно кличуть «Підрахуй». До зустрічі у наступних випусках.